Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Триває підготовка до нового сезону вирощування рослин. В цьому відео хочу показати, як до нього підготувались ми. Подивимось разом з вами на стелаж, на якому будемо вирощувати розсаду. Розповім за лампи, якими будемо цю розсаду підсвічувати. І також покажу деякі речі, які нам знадобляться для розсади в першу чергу. Початково вирощувати розсаду ми будемо в кімнаті, сіяти і підрощувати, тому без такого стелажу не обійтись. Раніше у нас був саморобний, дерев'яний, зараз кілька останніх років використовуємо залізний. Купляв я його в епіцентрі. Там величезний вибір, можна підібрати під кількість вирощуваної розсади, якість, ціна і таке інше. Тому на самому стелажі я зупинятися не буду. Ось так він виглядає. Що тут важливо? Важливо те, що у нас є декілька полиць. 2, 3, 4. Є ще у нас ось тут полиця, але вона буде використовуватись в останню чергу. Сюди на неї ми будемо опускати розсаду томатів. Тут також є лампи, якими ця розсада буде підсвічуватися по мірі вирощування. Лампи є на кожній полиці. Ми використовуємо лінійні лампи, вони найбільш ефективні, тому що мають вони можливість підсвічувати розсаду на всю длину. Тому, друзі, краще ось такі довгі лампи, ніж якісь точкові. Ось верхнє відділення, воно одне з найважливіших, точніше, я б сказав, воно буде використовуватись нами в першу чергу, тому що саме верхнє відділення, ми його, бачите, відокремлюємо від зовнішнього мікроклімату кімнати, ось такою плівкою. Дві лампи, вони у нас створюють температуру і в той час будуть підсвічувати розсаду на початковому етапі, коли ми отримаємо сходи. Так ось, друзі, саме в цьому відділенні ми будемо отримувати сходи, тобто ставити плашки, касети після проведення посіву. До появи сходів наші посіви будуть знаходитись саме в закритому ось цьому відділенні, а ми будемо через прозору плівку за ними спостерігати, які зійшли, і як тільки побачимо, будемо вже продовжувати їхнє вирощування, знижуючи їх на відкриті полиці. Ось тут у нас немає таких відокремлювачів, на відміну, як тут білого кольору. Бачите, чому важливо, щоб був білий колір знизу і бажано з усіх сторін також білий, тому що він відбиває світло. Лампа освітлювати буде рослинки з одного боку, а завдяки тому, що біла поверхня, вона також ззаду якби буде підсвічувати чи віддавати трішки світла рослинкам ще з того боку, зі зворотнього, де ламп у нас немає. Ну, така невелика хитрість, її використовують Багато досвідчених городників. Так що, друзі, якщо є можливість, або біле, або фольговане таке, сріблясте, щось треба таке зробити. Є такий вимикач, і ось так можу окремо якісь полиці вмикати, якісь вимикати, або все разом можна вимикати. Ось такий подовжувач. Що по лампах? По лампах хочу сказати, друзі, 30 ваттів потужність кожної лампи, дві лампи на полиці. Так ось 30 ваттів потужність, кожен ватт видає у нас 80 люменів, тобто 3 × 8, 2400 люменів освітлення видає одна лампа. Дві лампи, відповідно, 4800 люменів отримувати будуть наші рослини. Висота ось цієї полиці 40 см, тут також 40, але по мірі підростання розсади можна це все регулювати, тому що маємо можливість ось ці полички перекручувати нижче, вище. В залежності розсада різних рослин буде різного віку, різного фази розвитку. Тому тут вже будемо дивитись по мірі використання. Дивіться, ми поставили термометр, це обов'язкова умова. Спостерігати, яка температура в кожному відділенні буде. Зараз 24,3 градуси. Це ідеальна майже температура, 22-25 для появи сходів. Тому, друзі, термометр цим треба одразу потурбуватись, щоб він у вас був. І бажано все ж таки на кожній полиці, щоб був термометр. Я думаю, все зрозуміло. По лампах, по кількості полиць, по самому стелажу, по його оздобленню. Ось верхня полиця у нас закрита. Ці всі у нас будуть добре відкриті, провітрюватися, тому що надважливо молода розсада, щоб була в провітряному стані. Тоді підвищується вирогідність, що вона не буде хворіти у вас. А кімната – це все ж таки не зовсім зручні умови для вирощування розсади. Тому, відповідно, так буде краще. Якщо є невеличкий вентилятор, то я вам би радив все ж таки десь його поставити ось так, щоб він міг продувати по мірі підростання розсади, щоб вона просихала. За це будемо окремо розмовляти. Зараз я на цьому не буду зупинятися. Давайте наступне, щоб не затягувати відео. Це контейнер з ґрунтом, який нам знадобиться на початках. Ми його зберігали на дачі, нещодавно привезли, він прогрівається. Ґрунт ми використовувати особисто будемо Домофлор, Класманн, Саула. Ось це найкращі ґрунти. Друзі, ґрунт – це фундамент, на якому буде базуватися вся молода розсада. А молода розсада, вона чутлива до неякісних ґрунтів. Були такі випадки, коли люди купляли невідомі ґрунти з підвищеною кислотністю, і рослини потім жовтіли, крутилися, а люди пишуть коментарі, що з моєю розсадою, що не так. Вся справа була в ґрунтах. Таке буває, на жаль, тому я вам раджу все ж таки використовувати якісні ґрунти. Якщо треба, Саула є, прибалтійські торфи, є Класманн ще. Я посилання знизу залишу в описі під цим відео. Дивіться, як він виглядає. Ось такий чудовий торфяний субстрат. Знадобиться нам в першу чергу. Що ми ще приготували? Фітоспорин приготували, будемо розводити, підмішувати, знезаражувати. Хоча гарні якісні субстрати, вони вже знезаражені на виробництві. Також грандіс, бурштинова кислота, можливо, щось знадобиться. Привеземо з дачі ще фертірут, укорінювач і добрива. Також ми його на початках будемо використовувати. Можливо, привеземо ще з дачі, точніше, на дачі вже завершився монофосфат калію, буду замовляти для того, щоб зупиняти витягування розсади томатів та інших рослин, безазотне добриво. По насінню також вже воно тут все ми ж замовили, все вже у нас в наявності, все чекає свого часу. Сіяти будемо розпочинати сьогодні-завтра, буквально декілька видів квітів. Я буду за це окремо показувати. До речі, якщо потрібно професійне якісне насіння в невеликих упаковках по 10 насінинок, по 5 насінинок або в великих професійних. Я посилання також на насіння залишу, де я купую для нашої дачі, з якого ми особисто вирощуємо. Ну, поливалочка, є у нас ще така спринцовочка, обов'язково без неї ніяк. Касети поки не заносили, але вони вже помиті, вони вже є, також будемо їх використовувати. Друзі, ось що хотів розповісти коротенько в цьому відео, можливо, щось забув, але в процесі вирощування будемо окремо додатково тоді за все інше розмовляти. Ще хочу дати пораду. Якщо у вас є ось такий стелаж з такими параметрами освітлення, і якщо потім ви будете мати можливість виїжджати в світлий розсадник, як будемо виїжджати на початку квітня зі своєю розсадою, ми на дачу будемо виїздити, тоді можна вже розпочинати потрішки сіяти окремі рослини, які незабаром буде відео. Але якщо збирається хтось вирощувати суто на підвіконні без освітлення додаткового, то я б все-таки порадив трішки ще почекати і проводити посіви пізніше. Тому що підвіконня в лютому ще буде рослинкам замало світла, особливо якщо вікна північні. У нас ось особисто північні, тому мови навіть не йде, щоб щось вирощувати в лютому суто на підвіконнях. Це я розповідаю суто ось за такі спеціальні підготування до вирощування розсади.
На цьому відео завершую. Сподіваюсь, воно для вас було корисним. Дякую всім за увагу. Бажаю вам міцного здоров'я, гарних рослин та мирного неба над головою. До побачення!